Мені хотілося поєднати різні досвіди. Пхукет з його хвилями і тайською атмосферою, Крабі з його надзвичайними краєвидами, закінчити живим мегаполісом, Бангкоком. Як зробити цю подорож незабутньою? Викупають слонів з зоопарків, досвід контакту з цими прекрасними тваринами. Кожен день ходили з ними на якийсь масаж голови, спини.
Спина вже не була крива.
Азіатська їжа дуже специфічна, я особисто її люблю, і дітям вона дуже сподобалась. Те саме місце, де із води виходять красиві скелі, покриті зеленню, надзвичайні заходи сонця. Плаваєш в басейні в оточенні хмарочосів і такого міського пейзажу. З вітерцем переміщалися, це було дуже круто. Діти реально були в захваті.
Жуки, і вони такі смачні і хрустящі.
Можете поглянути один на одного інакше.
Відпустка в Таїланду – це клас.
10 з 10.